Сміх та й годі. Рашисти почали депортувати мелітопольців за дискредитацію органів влади Росії. Окупанти увірвалися до будинку одного з місцевих, схопили чоловіка, зачитали так звані закони на блокпості і з пакетиком відправили на підконтрольні Україні території. Тим часом дітей із Васильівського району та Енергодару відправили на екскурсію до Великого Новгорода на цілий тиждень. Про це у рашистському сюжеті повідомила колаборантка Шапурова. Зрадниця радо розповідає, що майбутнє покоління буде вивчати історію Росії та відвідувати екскурсії. Судячи з сюжету, радощів на обличчях дітей не видно й близько. Зловмисники продовжують наживатися на довірливих людях під час війни. Ще у березні мешканець Якимівки Дмитро Матвєєв створив телеграм-канал. Аферист використовував різні назви та картинки для месенджера. Одним з них було ім'я та фотографія мелітопольського міського голови Івана Федорова. Від імені мера аферист збирав гроші на каску для якогось військовослужбовця. Обманом колаборанти намагаються змусити школярів вступити до Мелітопольського професійного училища. Зрадники настільки зневірені, що наголошують про безкоштовне навчання на всіх спеціальностях. Втім, українські діти мають бажання вступати лише в наші навчальні заклади та розуміють, що рашистські дипломи не будуть визнані ні Україною, ні жодною цивілізованою країною світу. Рашисти почали закликати і до колаборантства. У Мелітополі загарбники відкрили рекрутингові центри.
Сьогодні вони намагаються шукати, хто стане колаборантом, хто буде їм допомагати в їхній роботі і хто зможе стати на їхню сторону. Тому вони вже йдуть до таких нестандартних рішень, відкривають рекрутингові агентства для того, щоб намагатися заволікти людей на свою сторону. І зараз їм це не вдається.